Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Сьогодні хочу поговорити з вами про віру. І знаєте, я так поняла, що вір є не одна віра. Якщо от я раніше, коли не знала Бога, я думала, що якщо я знаю Бога, що Бог є, то значить, ну, значить, у мене віра Божя. На самом деле, коли я стала ізучати Слово Божє, коли я почала зростати в дусі, в істині, і я почала розуміти, що та віра, якою я жила, яка у мене була, то віра була така душевна, бесівська, плотська. Вот, тому що я вірила, що є віра предків. Це обряди, ритуали, це віра предків, да? Віра в душі, що вот Бог должен бути в душі. На самом деле, если у мене Бог в душі, я должна славити Бога на самом деле. Но я його не славила, я грішила, я жила для себе. А віра Божя це. І, звісно, я жила в прокляттях. В болезнях, в прокляттях жила. Но коли Бог послав до мене церковь, це пастирів, це служителів живої церкви, то я почала слухати Слово Божє, я приліпилася до живої церкви, я почала зростати, і чим більше і більше я пізнавала Бога, тим більше мені так от, пізнаю Бога, тим більше мені відкриваються таємниці Царства Божого. Оказується, що віра, вона должна оправдуватися ділами, а не. Бо якщо я для Бога нічого не роблю, то це віра мертва, тому що там нема живих справ. А віра жива, вона має приводити людей до Бога. Якщо я вірю, що якщо в мене віра Божя, то я маю приводити людей до Бога, щоб другі люди вони теж могли пізнавати Бога. Я маю зростати в дусі, в істині, поклонятися Богу, не іскушати Бога, не роптати, І от, так же само і я маю теж проповідувати другим людям, щоб і другі люди теж могли увірувати в Господа. Чому? Щоб мати вічне життя, тому що Господь сказав, якщо ти будеш вірувати і робити ті справи, які Господь дав, Він показав волю Божю, да? Це мені бути учеником Ісуса Христа. Це має бути кожна людина. Да? Вот. І стільки зараз віруючих людей дуже багато. Ти, ну, але віруючі люди, вони живуть плотським життям, вони для Бога нічого не роблять. Це дуже страшно. І написано, що такі віруючі, вони не вспадкують Царства Божого. От, написано, учинки тіла явні, перелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, стреси, ненависть, убивство, п'янство, безчинство і подібне до цього. І такі віруючі, вони не вспадкують Царства Божого, написано. І таких віруючих дуже багато, які живуть по плоті, по душі. Чому? Тому що в них нема Духа Святого, тому що у них нема віри Божої. У них є віра плотська, бесівська, своя віра. А Божа віра, вона несе любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віру, віру Божу, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Тому що у таких віруючих людей Божий закон прописаний на розумі і на серці. І тому віруюча людина, вона цього всього не робить. Віруюча людина, вона себе ісправляє изнутри, вона кається і очищає себе изнутри. І чим більше людина себе віруюча очищає, кається, да, перед Божими людьми, перед церквою, тим більше кров Ісуса Христа, яка тече в тілі Його, вона очищає, вона омиває. І от, і написано, що а ті, що Христові, розп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями.
Христові, вони розпинають своє тіло для того, щоб не грішити, а й справляти свої вчинки. І тому, якщо ти хочеш вірити в єдиного Бога Ісуса Христа, я запрошую тебе в живу церкву. Якщо ти хочеш змінити своє життя і пізнавати Бога, який Він на самом деле і що Він хоче від тебе. Приєднуйся, і ти станеш учнем Ісуса Христа і будеш пізнавати тайни Божі. Миру Божого!